Добрий зв'язок. Чи добрий зв'язок?
Добрий день, я чую.
Добре. Судове засідання оголошено відкритим з розгляду справи за позовом Смірнова Олександра Федоровича до Музи Галини Ростиславівни і Государської Наталії Валентинівни про витребування майна із чужого незаконного володіння і відшкодування майнової шкоди.
Судове засідання з'явився представник позивача Хом'як Олександр Миколайович. Судове засідання проводиться в режимі відеоконференції та транслюється на програмі АК.
Ми встановлювали вашу особу, чи змінилися у вас анкетні дані?
Не змінилось, ваша честь.
Склад суду без змін, справу слухає суддя Чорна, секретар судового засідання Гринюк. Чи довіряєте даному складу суду?
Підводів немає.
Судом отримано сьогодні письмову заяву клопотання, підписану представником адвокатом відповідача Музи Павелчаком. Прошу перенести слухання справи, призначене на 12 грудня, на іншу дату, оскільки я в цей час дня перебуватиму у Львівському апеляційному суді. Крім того, про дату слухання справи не був своєчасно повідомлений судом, внаслідок чого не зміг попередити Музу про судове засідання. І також телефонував представник відповідача нотаріуса Государської, який повідомив, що йому відомо про поступлення клопотання і з об'єктивних причин він не має права, можливості з'явитися в судове засідання, просить відкласти розгляд справи. Думка.
Ваша честь, будемо заперечувати з тих підстав, тому що це вже систематика в діях відповідачів, які знають про похилий вік позивача і сподіваються, що той помре, зупиниться провадження, і ми ще будемо 3 роки слухати. Але чому заперечую? Тому що фактично із підстав, встановлених законом, зокрема, законом передбачено, що 210 статтею ЦПК встановлені строки розгляду справи, і частиною 2 статті 223 ЦПК передбачено, що фактично відкладення розгляду справи можливе лише у випадку, коли має місце, ну, в межах, точніше, в межах встановленого цим кодексу строку. Тобто там так і зазначено, 223 частина 2. Суд відкладає розгляд справи в судовому засіданні в межах встановленого цим кодексом строку, ну і з таких-то підстав йде перелік. В нашому випадку вже ми майже рік, то Немає підстав для відкладення. Вони прекрасно знали, могли знати про час і місце розгляду справи, могли цікавитися розглядом справи через веб-портал «Судова влада», через електронний суд. І в зв'язку з наведеним ми просимо суд розглянути цю справу, постановити відповідне рішення, щоб процес не зараз далі.
Дякую. Суд ухвалив клопотання задоволити, відкласти розгляд справи 3 січня, 14 година. Нема заперечень?
3 січня.
14 година.
Немає заперечень, ваша честь.
Повідомити учасників.
Але 3 січня може бути знов така ситуація, що вони скажуть, що ми порушили.
Не буде вже такої ситуації, ми попередимо завчасно на 14 годину. Засідання закрите.